Вітаю на каналі TrueFood, мене звуть Любов, і в цьому відео я хочу розповісти вам про різницю між рафінованим та нерафінованим кокосовим маслом або кокосовою олією. Різниця дуже очевидна, її дуже легко перевірити, і це відео буде дуже коротким, але корисним. По-перше, наша кокосова олія TrueFood, вона не рафінована, не дезодорована, має дуже яскравий кокосовий аромат. У холодному вигляді, якщо вона стояла в холодильнику, як зараз в мене, вона тверда і біла. І все одно має дуже яскравий кокосовий аромат. Рафінована кокосова олія, якщо вона з холодильнику, вона буде мати такий більш молочний жовтий колір. Бачите різницю? Я спеціально не показую бренд, тому що вона в будь-якому бренді буде саме так виглядати. Тобто вона така більш жовтіша. І якщо ви будете її нюхати, ви взагалі не відчуєте ніякого запаху. Рафінована кокосова олія не має кокосового аромату. Але я зустрічала, і таке буває, що беруть рафіновану кокосову олію і потім ароматизують кокосом. Тобто, якщо ви не знаєте, як має виглядати справжня нерафінована кокосова олія, якщо ви відкриєте баночку, ви понюхаєте її, і вам може здатися, що це також кокосова нерафінована олія, тому що колір наче білий, не скажу, що він прям яскраво жовтий. Але є секрет. Навіть якщо рафіновану кокосову олію її дезодорували і вона має аромат кокосу, дуже легко перевірити, чи вона справді не рафінована. Тому що в твердому вигляді вони майже однакові, але якщо ви розтопите нерафіновану олію, вона буде така прозора, мати, знаєте, як тільки вона почне кристалізуватись, будуть утворюватись такі біленькі кристали. Але вона в розтопленому вигляді взагалі прозора. Рафінована олія в розтопленому вигляді жовта. Прям реально такий яскравий жовтий колір. Навіть якщо вона пахне кокосом, <laughs> але вона жовта, це значить, що це рафінована кокосова олія. Взагалі, чому є рафінована? Я не рекомендую використовувати рафіновані олії взагалі, і це я кажу не просто як власник <laughs> магазину, де немає рафінованої олії, але як людина, яка навчається вже дуже довго і, знаєте, вивчає всі тренди здорового харчування в цій сфері, я скажу, що будь-які рафіновані олії, вони не корисні для нашого тіла, для нашого організму. Тому я не використовую взагалі рафіновані олії у себе на кухні. Рафіновану кокосову олію, я чую, рекомендують використовувати для смаження. Але я скажу, що для смаження можна використовувати і нашу нерафіновану кокосову олію, але якщо це не фритюр. Якщо використовувати олію, наприклад, там підсмажити млинець або підсмажити сирники, то ви можете використовувати нерафіновану олію. Вона додасть цього аромату, вона дуже гарно розкривається в будь-яких стравах, які солодкі. Наприклад, ми з чоловіком дуже полюбляємо тушений гарбуз, тушену тикву разом з апельсином, курагою, родзинками. Я додаю туди яблука. Дуже смачно, і це все трішки, знаєте, смажиться на кокосовій олії. Вона так трішки рум'янить гарбуз, дуже смачно, дуже гарно розкривається у поєднанні з корицею, з ваніллю. Взагалі будь-яка випічка, все, що ви робите, знаєте, наче на десерт солодке, кокосова олія просто must. І ще завдяки тому, що вона змінює свою консистенцію, її дуже радять і використовують саме в кондитерській справі. Ви можете змішати, наприклад, кокосову олію з какао, з підсолоджувачами, з керобом, сухофруктами. І завдяки тому, що коли ви мішаєте, наприклад, всі компоненти, вона буде м'яка, ви формуєте шарики, такі кульки і кладете в холодильник. Ви виймаєте з холодильника, у вас структурна цукерка кулькою. Тобто завдяки тому, що воно кристалізується, воно може тримати форму. І саме за це кондитери, особливо веган-кондитери, дуже полюбляють кокосову олію. Я рекомендую вам спробувати саме нашу олію, тому що це такий один з топ продуктів після нашого молока, тому що вона дуже ароматна. Якщо ви спробуєте, ви зрозумієте різницю, якщо ви до цього використовували коли-небудь кокосову олію. Тому, якщо у вас залишились питання, питайте під цим відео. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Я буду створювати більше корисного контенту, розповідати про наші продукти. І, звичайно, запрошую вас на наші онлайн-курси. Зараз у нас є курс з шоколаду, де ви навчитесь готувати шоколад з нуля. Там не використовується кокосова олія, але там є <laughs> какао-продукти і всі рецепти веган. Ви навчитесь готувати шоколад з нуля на вашій кухні на все життя. Ви пройдете курс один раз, але ця навичка з вами на все життя. Тому дякую за ваш час і до зустрічі в наступних відео.